Вітаю, друзі! Ми з вами продовжимо в'язати зимові різдвяні іграшки, і сьогодні будемо разом робити ось таку шишку. Цю шишку я в'язала з пряжі YarnArt Jeans гачком один і шість міліметрів. Але, на жаль, потрібний колір в мене скінчився, тож знайшла пряжу подібну за товщиною і за кольором, і будемо в'язати саме з неї. Розпочинаємо в'язання шишки з кільця, у яке пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стягуємо кільце так, щоб в нас не лишилося отвору, і в першу петлю робимо сполучний стовпчик. Повітряна петля підйому. В'язати можна як зі сполучними стовпчиками, так і по спіралі. Обирайте той варіант, який вам зручніший. У другому ряді ми робимо вісім збільшень, тобто у кожну петлю ми пров'язуємо по два стовпчики без накиду. І водночас на зворотному боці між стовпчиками можна додатково зафіксувати ниточку, яка в нас залишилася від кільця. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і ще одна петля залишилася, п'ятнадцять, шістнадцять. У першу петлю ряду сполучний стовпчик, повітряна петля. І в третьому ряді ми продовжимо робити збільшення через один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі збільшення і в наступну петлю один стовпчик. Далі збільшення, один стовпчик. І так ми чергуємо до кінця ряду. І в кінці третього ряду маємо двадцять чотири петлі.
В наступному ряді ми продовжуємо робити збільшення, але тепер вже будемо робити їх не вісім, а шість з інтервалом у три стовпчики. Крім того, ми будемо тепер в'язати лише за задню стінку петлі. Ось у нас у петлі передня стіночка ближча до нас і задня. Саме за неї ми і будемо тепер в'язати. У першу петлю ми пров'язуємо збільшення, у другу один стовпчик, у третю один стовпчик і в четверту один стовпчик. Усе робимо за задню стінку петлі. І залишається в нас смужечка передніх петель, вони вільні, і саме до них ми будемо прив'язувати лусочки від шишки. Далі збільшення один, два, три, збільшення, один, два, три. І так увесь ряд. У кінці четвертого ряду маємо вже тридцять петель, і на цьому збільшення ми зупиняємо робити. Далі наступний п'ятий ряд ми пров'язуємо без змін. Просто по одному стовпчику за задню стінку кожної петлі. чотири, п'ять, тридцять. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля. З шостого ряду ми починаємо робити зменшення по шість. Спочатку ми робимо зменшення з інтервалом у три стовпчики, розпочинаємо зі зменшення, тобто з перших двох петель ми робимо один стовпчик, потім один, два, три. Знову зменшення, один, два, три. Зменшення, один, два, три. І так продовжуємо до кінця ряду. У наступному сьомому ряді без змін пров'язуємо двадцять чотири стовпчики без накиду. Нагадую, все в'яжемо за задню стінку. два, три, чотири, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і повітряна петля. Зараз подумала, що треба було все ж таки зі світлішого кольору для майстер-класу брати, але сподіваюся, вам все ж таки видно. Далі, у восьмому ряді ми робимо шість зменшень. Раніше ми робили з інтервалом у три стовпчики, тепер з інтервалом у два стовпчики. Розпочинаємо ми ряд з одного стовпчика у петлю, у другу петлю один стовпчик, третя і четверта робимо зменшення. один, два, зменшення, один, два, зменшення. І так увесь ряд. Тепер у нас у ряді вісімнадцять петель і наступний дев'ятий ми в'яжемо без змін. один, два, три, чотири, сімнадцять, вісімнадцять. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряну. Далі знову робимо зменшення, тепер з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі зменшення. У наступну петлю один, Зменшення, один, зменшення, один. І так до кінця ряду. Тепер у кінці десятого ряду у нас в ряді дванадцять петель, одинадцятий ряд ми пров'язуємо без змін по одному стовпчику. два, три, чотири, одинадцять, дванадцять. Сполучний стовпчик, повітряна петля, і тепер ми деталь наповнюємо холофайбером. Дуже щільно наповнювати не потрібно, просто щоб основа тримала форму. І нам залишається зв'язати ще один ряд, у якому ми робимо шість зменшень поспіль. Перше, друге, шосте. Сполучний стовпчик. І тепер ми робимо сполучний стовпчик, ось так складаємо навпіл деталь. Ми навіть не будемо ниточку обрізати, щоб продовжувати одразу лусочки робити. Ми за протилежну половинку петлі робимо ще один сполучний стовпчик і таким чином отвір закриваємо. Далі ми переходимо до в'язання лусочок. Першу верхівочку ми робимо наступним чином. Ми набираємо чотири або п'ять повітряних петель, в залежності від того, яку довжину лусочок ви будете робити. Зроблю п'ять, і потім у зворотному порядку ми пров'язуємо сполучні стовпчики.
Ось наша верхівочка. Далі ми підхоплюємо передню стінку петлі, що в нас вільна, робимо сполучний стовпчик, у наступну також робимо сполучний стовпчик і в'яжемо луску. Одна, дві, три повітряні петлі. Потім у другу пров'язуємо стовпчик без накиду, в наступну пров'язуємо напівстовпчик з накидом. І на основі в наступну стіночку петлі сполучний стовпчик. І ось у нас верхівочка, ось у нас перша лусочка. Далі робимо ще один сполучний стовпчик, одна, дві, три повітряні петлі. У другу стовпчик без накиду, у наступну напівстовпчик з накидом, у наступну петлю сполучний стовпчик. І ще одна петля в нас тут залишається вільна, також робимо сполучний стовпчик. І у нас верхівка в обрамленні двох лусочок. Далі, за таким принципом, ми будемо пров'язувати кожний ряд. Щоб зробити перехід на наступний ряд, якщо ви в'язали зі сполучними стовпчиками, а не по спіралі, ми робимо повітряну петлю, опускаємося нижче на ряд, робимо сполучний стовпчик. І тепер слідкуємо за тим, щоб лусочки, які будуть на ряд нижче, вони не були одна під одною, а були у проміжках. Ось, наприклад, тут дві лусочки, одна навпроти іншої, і ми робимо саме між ними. Пров'язуємо ще один сполучний стовпчик, одна, дві, три повітряні петлі. Робимо стовпчик без накиду, в наступну петлю напівстовпчик з накидом.
У сусідню сполучний стовпчик. Далі пров'язали ще кілька сполучних стовпчиків і робимо ще одну. Одна, дві, три повітряні петлі. У другу пров'язуємо стовпчик без накиду, в наступну напівстовпчик з накидом і в наступну петлю на основі сполучний стовпчик. Ще кілька сполучних стовпчиків. Тут немає чіткої інструкції, скільки стовпчиків робити, скільки петель набирати. Тут вже все залежить від того, наскільки щільною ви хочете шишку, наскільки ви хочете, щоб в неї були довгі лусочки. Можна зробити зовсім коротенькі, тоді вона буде як ще зачинена шишка. Тобто тут ви вже обираєте за власним бажанням. Головне, щоб ви зрозуміли сам принцип. Одна, дві, три повітряні петлі, стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом. Далі в нас тут ще петля, робимо сполучний стовпчик, робимо повітряну петлю і переходимо на ряд нижче. І ось таким чином, ряд за рядом, ми пров'язуємо усю основу шишки. Я роблю досить великі проміжки між лусочками, ось середина вже шишки, і в мене в ряді їх виходить чотири-п'ять. І слідкуємо за тим, щоб лусочки були у різних місцях, а не одна під одною. Одна, дві, три повітряні, стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом і продовжуємо сполучні стовпчики. І ось бачите, тут в нас дві лусочки попереднього ряду і нова між ними. Ось такий вигляд вже має наша шишка. Так ми продовжуємо ряд за рядом.
Останній ряд можна пров'язати більш щільно, робити між лусочками один-два сполучних стовпчики, адже якщо ми будемо робити підвіс з шишки, то цей ряд буде першим і щільним він буде виглядати краще. Робимо сполучний стовпчик і так само одна, дві, три повітряні петлі, стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом. Пров'язали сполучний стовпчик у наступну петлю і з наступної петлі починаємо повітряні петлі. І так дов'язуємо увесь цей ряд. У кінці ми робимо повітряну петлю, ниточку протягуємо, обрізаємо і затягуємо. Далі кінець ми можемо сховати всередині іграшки, розправляємо лусочки, і наша шишка готова. Якщо робити з такої основи ялинкову прикрасу, можна зробити підвіс, додати бантик, можна додати бісеру, щоб шишка сяяла у вечірньому світлі. Задекорувати вже можна на власний розсуд і смак. Дякую вам за увагу! Бажаю приємного в'язання!